Друзі, вітаю! 13 серпня. Коротенько про результат висадки касетних саджанців лохини у горщики. Ось так, друзі, самі перші саджанці, які ми почали висаджувати, це був сорт Дюк. Після висадки практично всі листочки дістали ось такий червоний окрас. Зараз, як бачимо, саджанці пішли в ріст, появилися нові прирости, ось молоді, які майже 5-7 см. В принципі, виглядають досить непогано. Починали ми з Дюка, пізніше пішов сорт Спартан, також вже добре відійшов. Пізніше пішов сорт Blue Gold. І ось на цих саджанцях Blue Crop чуть менше замітно, що вони вже почали йти активно в ріст, але, як бачите, ось цей червоний окрас залишився. Деякі з листочки підгоріли. Цього року ми затіняючу сітку не давали, хоча із затіняючою сіткою результат був би кращий. Наступний сорт Бригіта Блю. Даний сорт найменші прирости має і найслабше вкорінився. Далі Патріот і сорт Blue Gold. Також Деніс Блю, Дароу, частинка Дюка і Чендлер. Ці саджанці були висаджені найпізніше, якщо не помиляюсь, тиждень тому назад. Маємо ось такий чудовий результат. Навіть візуально видно, попередні саджанці вже відійшли, вже більше такої мають зеленої маси. Ось ті ще бачимо, мають такі чуть-чуть червоні листочки. Чекаємо також, ось бачимо більш наглядно. Практично всі саджанці після адаптації теплиці мали ось такий червоний окрас. Чекаємо ще тиждень часу, щоб повністю вони всі активно почали набирати нову точку росту, і тоді вже будемо робити обробку від хворіб, від шкідників, так би мовити, профілактику. Поливаємо практично через день по 2 години і все. Кінець сезону, думаю, вже отримуємо хорошу однорічку з хорошою розвинутою кореневою системою. Так що кінець сезону покажемо, який отримаємо результат. Загальна кількість в районі 6600. Закладали в районі 7000 черенків. Якось так. 7 або 7,5. Десь в тих районах. Так що процент того року приживаємості набагато кращий. Хто бажає забронювати однорічку або придбати двохрічку, кінець вересня почнемо відправляти саджанці. Звертайтесь, будемо вдячні. До зустрічі.